Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Sasha Matveev. Я впевнений, що якщо не всі, то більшість моїх підписників та взагалі хто дивиться та слідкує за мною, вже бачили інформацію про те, що українська влада знає, як повертати українців додому, і вже почала домовлятися з різними країнами, з різними міністерствами різних країн, як це буде відбуватися. Створили нове міністерство в Україні, яке би мало тим питанням займатися, і воно вже знає рецепт, як це зробити. Як на мене, це чистої води просто розмови, заяви в повітря, які ніяким чином не зможуть здійснитися. 3 роки вони про це говорять, і ніяким чином це не робиться і не відбувається, а зараз вони придумали рецепт. Вже певні рецепти вони втілюють в життя, тобто відсутність можливості громадянам України чоловічої статі за кордоном отримувати консульські послуги, обмеження і тому подібне. Ви про це також знаєте. Я думаю, що багато хто на собі це відчув. Ну і це не стимулювало громадян України повертатися. Багато різних пропозицій, але те, що влада робить, це якісь певні обмеження і це не дія. Ви, до речі, що про це думаєте, то обов'язково напишіть в коментарях, чи дійсно в нашої влади української є рецепт, як повернути громадян України додому. Ну, не забудьте підтримати, зробити репост, ну, звичайно, підписка на канал – це надзвичайно важливо для того, щоб просувати українськомовний контент і для того, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Також інша тема, яку би я хотів сьогодні з вами обговорити, це питання 18-літніх громадян України. Зараз українська влада пропонує 900 гривень, цікавий бонус 900 гривень на книжки. Так, щоб молоді люди після досягнення 18 років отримали 900 гривень і за ті гроші купували книжки, щоби читати. Зараз дуже мало хто читає насправді, і я чомусь впевнений, що більша половина тих молодих хлопців та дівчат тих 900 гривень на книжки не використає. Ну, моя така думка, можливо, я помиляюся, але чомусь так думаю. Перш за все, українська влада планує повертати українців з Німеччини. Там вже ніби є якісь напрацювання, пропозиції і тому подібне. На початку 25-го року стартує пілотний проект, який має допомогти повернути українців з-за кордону. Про це заявив радник президента України Олександр Камишин. Як зазначив Камишин, він разом з новим очільником Міністерства національної єдності, це то нове міністерство, Олексієм Чернишовим, працюють над програмою повернення українців, зокрема в оборонну промисловість.
Пілотний проект спершу запрацює в Німеччині під керівництвом нового міністерства. Олексій Чернишов уже найближчим часом має представити чіткий план розбудови міністерства, команду та основні показники ефективності. Ну, тобто ще команди нема, ще міністерство тільки-тільки створилося, а він же знає план, як повернути українців і яким чином. Ну, зазначається, що інституційне посилення допоможе сформувати нову якість роботи та взаємодії з багатомільйонною українською спільнотою з усіх хвиль міграції. І як повідомляється, канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що безробітних українців у Німеччині потрібно заохочувати працювати або повертати додому. Багато хто з них перебуває на соціальних допомогах, соціальній допомозі занадто довго. Ну, але ми вже це чули не один раз. Відсоток громадян України, які за кордоном, в першу чергу, які зараз в Німеччині, і які отримують роботу, з кожним роком все більше і більше і більше. Тобто люди освоюють мову, знаходять собі роботу у зв'язку з тим, що вони знають трошки краще німецьку мову, і збільшують відсоток тих, які працюють, а не тих, які сидять на соціалці. Та, велика частина ще на соціалці, але це все з часом виправляється. Тому я чомусь думаю, що це просто заяви, аби показати таку бурну роботу, щось там, не знаю що. Те, що з кожним роком ця допомога утискається, зменшується, врізається для українців, це факт. Але це не означає, що українців з тих чи інших країн будуть силою масово десь виганяти, якимось чином десь відправляти і щось таке робити. Я вже навіть наводив приклад Сирії, коли там змінили владу і сказали, що все, тепер у вас безпечно. Але це не стимулювало і не спричинило масового виїзду з тих чи інших країн. І якимось чином депортації тих сирійців з Німеччини чи інших країн. Вони просто в певний момент перестали надавати новим сирійським біженцям допомогу. Але інші залишились на території. Я про це також говорив, що якщо щось і зміниться в Україні, настане мир, ми переможемо, то це також може нас чекати на території Європи. Тобто в один момент скажуть українці, ви вже більше не отримаєте статус Укр, там, параграф 24 і інше. Але ті, що мають, ті, що його отримали, у вас є певний період часу для того, щоб себе легалізувати, отримати там карту побиту, отримати візу чи якийсь інший документ, який вам дозволить перебувати. І не скажу, що от 1 300 000 чи 1 400 000 українців на території Німеччини, 700 тисяч не працює, все, ви додому. Ну не буде такого, ну не смішіть мене і не вірте в казки. Такого не станеться, не Не зацікавлена жодна країна Європейського Союзу отак зробити. Якщо у вас є інша думка стосовно цього, то обов'язково напишіть в коментарях, я почитаю. Шмигаль. 18-річні громадяни України отримують 908 гривень на рахунок на книжки. Кабінет міністрів розпочинає ще одну програму для українців. Усі громадяни, яким у цьому році виповнилось 18 років, отримають по 908 гривень на книжки. Наступного тижня ми також запускаємо проект для підтримки книговидавництва в Україні та читання українською. За його словами, тим, кому у 2024 році виповнилось 18 років, зможуть отримати спеціальну картку на 908 гривень, аби придбати книжки, надруковані в Україні українською мовою. Чесно, я не знаю, чи це буде стимулювати українців 18 років починати читати книжки. Є українці, які читають, але їх достатньо мало. Ну, на жаль, в нас зараз українці менше читають книжки, ніж читали. Особливо молодь. Не знаю, я не хочу там гонити бочку на молодь, але дійсно мало громадян України в молодому віці читають книжки. Чи це буде стимулювати? Та дай Боже, я тільки за. Якщо це дозволить українцям пізнати якісь додаткові книжки, літературу, освоїти якийсь матеріал цікавий для себе, для саморозвитку, для освіти, тільки за. Але, ну, я так само спілкуюся як зі своїми однолітками, так і з молодшими за мене людьми, і з 18-літніми, і з 20-літніми. На жаль, я можу сказати, що досить мало взагалом громадяни України читають книжки. Але в теперішній час ці гроші, ну, скоріше вони би більше пригодилися на фронті військовим, коли кожен день потрібно якісь збори закривати, коли кожен день наші хлопці напередку потребують автомобілі, дрони і все, що волонтери зі своїх сил роблять, щоб їх вони отримали. Ну, мені здається, що це треба би було в тому напрямку працювати. Та важливо також, щоб громадяни України читали, та важливо, щоб вони вивчали українську мову, але для мене зараз надзвичайно важливо це захист держави, це військовослужбовець, це його можливість захиститися і захистити нашу країну, нашу землю. Тому туди треба спрямовувати гроші в першу чергу. Ну, це моя думка, звичайно, якщо ви її поділяєте, пишіть в коментарях, не поділяєте, також пишіть. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Про те, що наша влада знає якийсь план повернення українців з-за кордону. Поки що ще немає чіткої структури і пунктів, як це буде відбуватися, але щось вони таки знають і в цьому напрямку працюють, навіть зробили міністерство. І про те, що цього року всі 18-річні громадяни України отримають по 908 гривень. Особисто я, якщо би отримав такі гроші Зараз, от мені хтось дасть, я ті гроші би перерахував на Збройні Сили України. Це моя думка. Ну, хтось інший, можливо, по-іншому думає. Сподіваюсь, ви підтримали це відео та підписалися. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.